Руна дня на десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Наутіз, це руна необхідності, випробувань і внутрішньої стійкості. Вона вказує на період, коли життя ставить перед нами обмеження, затримки чи нестачу. Ось, що може вас очікувати. Випробування або затримка. Справи можуть йти повільніше, ніж хотілося би. Урок самоконтролю. Ситуація може перевірити твоє вміння не діяти імпульсивно, а виважено. Внутрішній опір. Може виникнути відчуття «не можу», «не хочу», «мені важко», але саме через це ти зміцнюєшся. Потреба переосмислення. Наутіз показує, що настав момент зупинки, щоб зрозуміти, куди і навіщо рухаєшся. Поради на день. Не борись із обставинами, пристосуйся. Сприйми затримку як шанс переосмислити шлях. Зберігай спокій. Це не день для поспіху чи ризику. Терпіння – головна чеснота. Зверни увагу на свої справжні потреби. Можливо, те, чого ти прагнеш, не є тим, що тобі справді потрібно. Не тисни на себе чи інших. Наутіз – про прийняття і внутрішню дисципліну, а не примус.